Вночі росіяни атакували об'єкти критичної інфраструктури Сумщини шахедами, але завдяки роботі сил протиповітряної оборони три безпілотники були знищені. Ворог спрямував і керовані авіабомби на наші території. Поцілив в об'єкт критичної інфраструктури у Великій Чернеччині Сумського району. Там поранено людину. Напередодні були травмовані двоє людей в Стецьківці. Це село обстріляне з реактивних систем залпового вогню. Постраждали 35-річний чоловік та 14-річний підліток. Також ворог влучив в магазин. Загалом за добу поліцією зафіксовано понад 2,5 сотні вибухів. І росіяни буквально тримають під вогнем навчальні заклади. Цієї доби в Конотопському районі від розривів кабів постраждали сільські школи. А напередодні удари по освітній установі були завдані в Шосткинському районі. Після п'яти вибухів керованих авіабомб там пошкоджено два приватних будинки, торговий заклад, будинок культури та об'єкт критичної інфраструктури. А в навчальному закладі розпочалась пожежа.
Підступний ворожий удар було нанесено по території одного з навчальних закладів прикордоння Шосткинського району. В результаті атаки значних руйнувань зазнали приміщення, також на великій площі горіла покрівля, окрім цього палали дрова. Пожежу швидко локалізували. Після цього співробітники ДСНС розбирали руйнування, оскільки необхідно було виявити приховані осередки горіння. Як результат, пожежу ліквідовано.
На Чернігівщині під вогнем ворога опинились 10 сіл Семенівської, Сновської та Новгород-Сіверської громад. Також керовані авіабомби, РСЗВ, міномети, ствольна артилерія та дрони. Загалом майже 80 вибухів. Студія.
Дякую за інформацію, колего. Юлія Зайцева розповіла про ситуацію на Сумщині та Чернігівщині.